А ще наші комахи дуже люблять видавати різні звуки. Тож давайте з вами пригадаємо, хто це? Так, це бджола. А як же вона дзижчить? Так, молодці. З, з, з. Повторюйте разом з бджолою. А це хто? Так, це метелик. Він, коли літає над квіточками, його крильця видають звук.
Ш, Ш, Ш.
Повторюй разом з метеликом. А це хто? Так, звісно, це жучок-сонечко. А як же він дзижчить? Ж, Ж, Ж. Молодці. А це хто? Так, це коник-стрибунець. І коник цвірінькає.
Ц, Ц, Ц.
Всіх запам'ятали? Тож давайте пограємо з комахами. Чи зможете ви відгадати, чий звук, і відтворити його?
З, З, З.
Хто це? Так, звісно, це бджола. Повтори, як дзижчить бджола. Молодець. А це хто?
Ц, Ц, Ц.
Так, молодець, це коник. А це хто?
Ш, Ш, Ш.
Так, звісно, це метелик. Хто ж це? Ж, Ж, Ж. Так, звісно, це жучок сонечко. Ви були молодці і ваше вушка дуже уважні. Комахи, дякую тобі за таку чудову гру.